Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка! З вами я, ваш вихователь Владислава Юрівна. Малята, сьогодні я для вас підготувала ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви готові трохи попрацювати? Дуже добре. Тож не будемо гаяти часу та розпочинаємо!
Привіт, малята! Вчора наш Боня повісив ось таку годівничку для птахів. А зараз Боня запрошує вас подивитися, хто до неї прилетів. Дивіться уважно. Тож, малята, скільки птахів прилетіло до годівнички? Так, дуже багато. Малята, я маю для вас невеличку загадку. Спробуйте її відгадати. Слухайте уважно. Сіра шубка із пір'їн, на морозі жвавий він. Не орел цей стрибунець. Хто це, діти? Правильно, горобець. Малята, давайте пригостимо горобчиків зернятками. Подивіться, будь ласка, на малюнок та скажіть, чого більше, зерняток чи горобчиків? Правильно, їх однаково. Тобто горобчиків стільки ж, скільки і зерняток. Розумнички, малята. Тож, давайте подивимось, хто ще прилетів до годівнички. Фартушки жовтенькі, шапочки чорненькі. Прилетіли дві сестрички, називають їх, правильно, синички. Тож, малята, давайте подивимось і скажемо, скільки синичок сидить на гілочці. Так, багато. А на кущику скільки сидить горобчиків?
Так, лише один. Розумнички, малята. Ой, малята, а хто це прилетів до годівнички? Прилетіла на базар. Голосно сказала кар. Це важлива персона. Звуть її? Правильно, ворона.
А зараз, любі хлопчики та дівчатка, я пропоную трохи відпочити та потанцювати.
Сніг летить, кружляє всюди, холод нам тепер не чудо. Зима настала, раз, два, три, ти на місці не сиди. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо.
Малята, скільки сидять горобчиків? Так, багато. А ворон? Так, лише одна. Малята, подивіться на ворону та скажіть, яка вона? Так, вона велика. А горобчики? Так, вони маленькі. Подивіться, а скільки всього птахів прилетіло до годівнички? Так, дуже багато, розумнички. Малята, а ми всіх нагодували? Так. Малята, наш Боня, дякую вам за те, що допомогли нагодувати пташок. Але йому вже час йти, щоб придумати для вас нові цікаві завдання. До нових цікавих зустрічей, малята!